Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруємо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 123-124. Розпочнемо з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно записувати прислівник. Також продовжимо віртуальну подорож по Австралії. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Ш, склади з нею і деякі слова. Ввечері, вдень, взимку, влітку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз спишіть прислівники і розберіть їх за будовою. Давайте перевіримо. Слово «вперед». Воно закінчення не має, тому все слово буде основа слова. Корінь «перед», а «в» буде префікс. Далі. Щороку також закінчення немає. Щороку буде основа, корінь «рок», що буде префікс, у буде суфікс. Зліва. Основа зліва, тому що закінчення немає. Корінь лів, з префікс, а суфікс. Навесні закінчення немає, тому основа буде все слово. Корінь весн, на префікс і суфікс. Невідомо, закінчення немає, тому основа буде все слово. Корінь відом, не префікс, о суфікс.
Прочитайте і запам'ятайте правило про написання прислівників з префіксами. Префікс – це частина слова. Його пишемо разом зі словом. Наприклад, на дворі, влітку, зранку. Префікс з прислівником також будемо писати разом. А префікс з прийменниками не вживаються взагалі. Тому всі ось такі маленькі частиночки на, в, до, з і так далі завжди будуть писатися з прислівниками разом, бо це будуть префікси. Родзинка підготувала для вас загадки. Відгадайте їх. Формою круглий, зверху зелений, усередині червоний, на смак солодкий. Що це? Правильно, це кавун. Взимку, влітку, навесні, у зеленому вбранні. Вірно, це ялинка, молодці. Щоранку сходить, удень по небу ходить, а ввечері за обрій заходить. Вірно, дітки, це сонечко. Чотири вушка, два черевця, щоночі тулиш їх до лиця. Правильно, дітки, це подушка, вірно. А тепер спишіть ці загадки, розкривши дужки. Знайдіть та підкресліть потім прислівники. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось таким чином ви повинні були списати речення, розкривши дужки. І які ж прислівники ви знайшли? Зверху, усередині, взимку, влітку, навесні, щоранку, удень, ввечері, щоночі. Ось такі прислівники. А зараз прочитайте цікавий факт про Австралію. В Австралії вперше замінили паперові гроші на пластикові. Спочатку це були купюри по 10 доларів. Згодом усі інші купюри австралійського долара також почали виготовляти з тонкого пластику. Знайдіть, будь ласка, та випишіть всі прислівники в тексті, позначте у них префікси.
Отже, давайте перевіримо, які прислівники ви виписали. Вперше, спочатку, згодом. Для того, щоб визначити префікси в слові, нам потрібно розібрати слово за будовою. Слово «вперше» не має закінчення, це буде основа слова. Корінь буде перш, префікс в, суфікс е. Спочатку також немає закінчення, все слово буде основою. Корінь буде почат, с буде префікс, ку буде суфікс. Згодом теж основа слова все слово буде, корінь год, з префікс, ом суфікс. А зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. А зараз розгляньте зображення та дайте відповідь на запитання гаджика. Яку інформацію містить кожна купюра? Чим купюри відрізняються, а що в них подібне? Чиї портрети зображають на купюрах? Чому? Чи можна в наш час обійтися без купюр? Поясніть, як ви розумієте вислови «розрахунок готівкою» та безготівковий розрахунок.
Давайте прочитаємо інформацію родзинки, щоб перевірити, чи правильно ви міркували. Готівка – це гроші. Розрахуватися готівкою означає заплатити за товар чи послуги грошима. Безготівковий розрахунок здійснюється шляхом перерахунку коштів без наявних грошей, ну, наприклад, банківською карткою. Домашнє завдання. Виконайте вправу 7 на сторінці 124. Ви повинні списати текст, розкривши дужки і вставивши пропущені букви, потім знайти та підкреслити прислівники. Вправа мікрофон. Скажіть, як пишуться префікси зі словами? Чи вживаються з прислівниками прийменники? Наведіть приклади прислівників з префіксами. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!